Так, піранії зголодніли. Потрібно їх погодувати. Сьогодні їм повезло, в них печіночка спеціально для них. Трішечки творогу залишилось і жарена картопелька. Подивимося, як вони на це все відреагують. Так, братва почула хавчик. О, так, так, так. Так, давайте на вулицю їсти. На вулицю пішли. Так, так, так. <laughs> Очі блистять. Так, що ви, братва, будете їсти? Давайте. Давайте по кусочку. О, во, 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 печіночка пішла. Блек, а ну посунь свою дупу. Ах, красота. Як смачно. Да, печіночка по кайфу залітає. Ну, Оріон, тебе скільки там жратви. Так, малята доганяють постарше. Сіріус. Так, ну це для розігріву. Так як братви багато, їм ще потрібно кашки доїсти. Бо до ранку ще далеко. Так, малишнята отримали добавку, їх прикриємо, вони на вулиці не ночують. Так, трішки вони прихворіли з холодами, але нічого. Потрібно закалятися. Виходу в них немає інакше, поки що. Трошки там кашка, трошки творожку. О, Оріон. Оріон ними ночує, мамка. А старші на вулиці отримують свою дозу. Так. Старики отримують на вулиці вечерю. Ай, да хорошо. Повечеряти і спати. Так, для підтримки не забуваємо підписатися на канал, підтримувати цих бродяг.
Так, Блек вирішив допомогти Сіріусу. Сіріус не дуже задоволений. Хоча він вже, видно, поїв. А ні. Так, ці вже поїли. І будуть спадки.